Вийшов на зміну. На міському сміттєзвалищі працює новенький бульдозер. Це Сіномаг GT-160 2024 року випуску, на який Бродівська міська рада виділила кошти. Він важить понад 18 тонн, має високу прохідність завдяки широким гусеницям, розрахований для виконання робіт на сміттєзвалищі, оснащений спеціальним навісним обладнанням, щоб розпушувати та підгортати тверді побутові відходи. Регулярні роботи на сміттєзвалищі дозволяють випереджити загорання, накопичення токсичних газів та дозволяють планувати територію сміттєзвалища. Нагадаємо, що самовільний вивіз відходів на міське сміттєзвалище заборонений.